Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 лютого 2026 року. Сьогодні, 4 лютого, спалений шлях місяця завершиться в знаці Діва о 9 годині ранку. Тому вже після 9 ранку можна буде сіяти насіння квітів та огірків на розсаду. Можна сіяти кріп в теплицях та вирощувати мікрозелень. Можна укорінювати живці, пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою квітів. Нагадаю, це знак Діва, тому все у нас квіткове. Єдине, що можна, це огірки та кріп, це дві культури овочеві, які поважає Діва. Поливи рослин 4 лютого будуть ефективними всю добу. Підживлення рослин будь-якими добривами проводимо тільки ввечері. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні, 4 лютого, несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогоднішній день, 4 лютого 2026 року. Знак Діва. Місяць в Діві, а значить, під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. І їжу приймаємо маленькими порціями. І не використовуємо для приготування страв будь-які макаронні вироби. А готуємо смачні каші з гречки, пшона, вівса, картоплі, з моркви, цвітної капусти, з молочних продуктів, з редьки, дайкону, вітамінної зелені. Додаємо до меню доступні горіхи, яблука, груші, гранати, цитрусові і використовуємо для приготування смаколиків рослинні олії. Смачного вам! Завтра, 5 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 11 години 33 хвилини ранку, а потім перейде в знак Терези. Місяць без курсу почнеться о 9:49 і завершиться об 11:32. Тому після 14 години, коли вже наступить продуктивний час знаку, можна буде сіяти насіння квітів, баклажанів, капусти, гороху, шпинату, крес-салату, можна посадити картоплю в теплицях або в теплих країнах, і можна провести підзимовий посів моркви та буряку і працювати з розсадою. Але нагадаю, що це знак Терези, знак стихії повітря, тому завчасно зволожуємо землю, посіви, посадку проводимо у завчасно зволожений ґрунт, не поливаємо.
Поливи та підживлення треба буде завершити ще до 6 години ранку, коли ще будуть працювати енергії знаку Діва. А уже зараз це у нас період, зараз 5 лютого, після 6 ранку починають працювати енергії знаку стихії повітря, і рослини будуть дихати. Тому, будь ласка, поливи тільки до 6 ранку. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити ще зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 лютого ще несприятливий день для різних заготівель. Тут ще будуть працювати енергії знаку Діва. Важливо для здоров'я на 5 лютого 26 року. Тут уже будуть працювати енергії після 11 години, енергії знаку Терези. А тому дуже важлива вегетаріанська їжа. І можна приготувати безліч смачних страв із різних фруктів, ягід, овочів. Але в першу чергу готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Каші дуже корисні і повинні бути в нашому меню 5 лютого. Ну, а з доступних овочів, фруктів та ягід готуємо різні страви. Але це вегетаріанська їжа, тому готуємо в цей день якраз якомога більше салатів. І заправляємо ці салати сметаною, вершками, лимонним соком. Додаємо до нашого меню банани, родзинки, курагу і для вітамінних салатів використовуємо проростки насіння різних культур. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку в ваших оселях. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!